Києву потрібно визнати заморожений конфлікт, а в 2024 році Україну чекають похмурі часи. Західні медіа продовжують нагнітати ситуацію довкола України. Новий матеріал випустила британська газета Financial Times. Автори спробували спрогнозувати, яким буде сценарій війни в Україні без допомоги Заходу. За їхніми даними, у 2024 Україна начебто увійде з критичним дефіцитом амуніції, грошей і дипломатичної підтримки, тому перспективи невеселі. У статті висловлюють припущення, що 2024 може стати роком, коли Росія повернеться в атаку. Окрім того, автори вважають, що зараз Київ нібито не має чіткого бачення, як досягти перемоги, і така ситуація може істотно вплинути на кількість допомоги від партнерів.
Західні лідери зазвичай обіцяють підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Але нещодавно президент Джо Байден зловісно змінив це на стільки, скільки ми можемо, йдеться у статті.
Окрім того, через невдалий контрнаступ та начебто відсутність нової стратегії ведення війни, видання припускає, що західні партнери нібито можуть посилити свій тиск на Україну щодо проведення переговорів з Росією. Автори матеріалу впевнені, що українці змогли б укласти угоду, навіть якщо б це передбачало територіальні поступки, якби були впевнені, що Росія її дотримуватиметься. Однак зазначимо, що українська влада неодноразово наголошувала на тому, що перемовини з РФ неможливі. На думку британських журналістів, альтернативою офіційній угоді між Росією та Україною може стати фактичне заморожування конфлікту. За цим сценарієм Україна перейде до здебільшого оборонної позиції та стримуватиме подальше просування російських військ. Окрім того, вони зазначили, що бойові дії ніколи не припиняться повністю, але зменшаться.
Проміжною ситуацією десь між замороженням конфлікту і офіційною мирною угодою було б перемир'я. Обидві сторони домовилися б лише про припинення бойових дій, не вирішуючи жодних глибинних політичних питань.
Автори матеріалу висунули припущення, що моделлю мирного закінчення війни між Україною та Росією могло б стати завершення Корейської війни. Тоді поділили півострів на Північну та Південну Корею. Південно-корейська модель також могла б слугувати шляхом до відбудови України, адже після завершення війни влада б зосередилась на розвитку економіки. Як доказ цього вони згадують, що Україна досі має вихід до Чорного моря та контролює Одеський порт. Державі також дали зелене світло для початку переговорів про вступ до ЄС, які повинні поєднуватися з більшою фінансовою та технічною допомогою для початку процесу відновлення економіки України. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.